Хлорела проти спіруліни, що корисніше для вашого здоров'я. Хлорела і спіруліна – битва титанів світу мікроводоростей, що вибрати для максимальної користі. В останні роки все більшої популярності набирають суперфуди, продукти, що володіють винятковими поживними властивостями і здатні надавати позитивний вплив на здоров'я. Серед них особливе місце займають мікроводорості, хлорела і спіруліна. Вони, немов маленькі зелені солдати, напхані вітамінами, мінералами і антиоксидантами, і обіцяють нам поліпшення самопочуття, зміцнення імунітету і навіть продовження молодості. Але що ж вибрати, хлорелу або спіруліну? Що ж ховається за гучними заявами про користь цих мікроводоростей? Давайте розбиратися. Моя особиста історія – від скепсису до усвідомленого вибору. Зізнаюся чесно, коли я вперше почув про хлорелу і спіруліну, мій скепсис був на межі. Ще одні модні добавки, які обіцяють чудеса, а на ділі виявляються пустушками, думав я, однак, спостерігаючи за все більш широким поширенням інформації про них і бачачи, як люди діляться своїми позитивними результатами, я вирішив провести власне дослідження. Я почав з малого, спробував спіруліну у вигляді порошку, додаючи її в смузі. У перші дні я не помітив жодних змін. Але через пару тижнів я відчув прилив енергії, покращився сон, і навіть шкіра стала виглядати більш здоровою. Це змусило мене задуматися, що в цих крихітних водоростях насправді є щось особливе. Пізніше я вирішив спробувати хлорелу, і ось тут почалося справжнє відкриття. Її більш м'який, трав'яний смак виявився мені більш приємним, ніж специфічний смак спіруліни. І, що найцікавіше, я помітив, що хлорела допомагає мені краще справлятися зі стресом і покращує травлення. Хлорела і спіруліна – глибоке занурення в склад і властивості. Отже, що ж роблять ці водорості і чим вони так корисні? Обидві вони є джерелами повноцінного білка, що містить всі необхідні амінокислоти, що робить їх відмінною добавкою для вегетаріанців і веганів. Крім того, вони багаті вітамінами А, С, І, К, а також мінералами, такими як залізо, фолієва кислота та тіамін. Однак, незважаючи на спільні риси, між хлорелою та спіруліною є суттєві відмінності. Хлорела – ця одноклітинна водорість відрізняється унікальною здатністю детоксикації організму. Вона пов'язує важкі метали та інші токсини, виводячи їх з організму. Це особливо важливо в сучасному світі, де ми піддаємося впливу великої кількості забруднень.
Хлорела також містить більше омега-3 жирних кислот, які важливі для здоров'я серця та мозку. Крім того, хлорела багата антиоксидантами, які захищають клітини від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Особисто я помітив, що після прийому хлорели відчуваю себе більш спокійним і врівноваженим. Спіруліна – ця багатоклітинна водорость відома своїм високим вмістом білка і заліза. Вона також є відмінним джерелом бета-каротину, попередника вітаміну А, який важливий для зору і імунітету. Спіруліна містить більше омега-6 жирних кислот у формі GLA, які мають протизапальні властивості, однак варто пам'ятати про те, що залізо в спіруліні може бути менш біодоступно, ніж в інших джерелах. Що ж вибрати, хлорела або спіруліна? Моя експертна порада. Не існує однозначної відповіді на це питання. Вибір між хлорелою та спіруліною залежить від ваших індивідуальних потреб та цілей. Якщо ви хочете детоксикацію організму, хлорела – ваш вибір. Її здатність зав'язувати токсини і виводити їх з організму робить її незамінним помічником у боротьбі за здоров'я. Якщо вам потрібне додаткове джерело білка та заліза, спіруліна – відмінний варіант. Її високий вміст білка і заліза допоможе вам заповнити дефіцит цих важливих поживних речовин. Якщо ви хочете поліпшити загальний стан здоров'я і підвищити імунітет, спробуйте поєднання хлорели та спіруліни. Це дозволить вам отримати максимальну користь від обох продуктів. Як правильно вживати хлорелу і спіруліну? Обидві водорості можна вживати в різних формах: порошки, капсули, таблетки. Порошок додавайте в смузі, соки, вівсянку, енергетичні коктейлі. Почніть з невеликих доз, 1/2 чайної ложки, і поступово збільшуйте до 1-2 чайних ложок на день. Капсули і таблетки приймайте відповідно до інструкції на упаковці. Важливі застереження. Консультація з лікарем. Перед початком прийому хлорели та спіруліни обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, особливо якщо у вас є якісь захворювання або ви приймаєте ліки. Можливі побічні ефекти. У рідкісних випадках хлорела і спіруліна можуть викликати побічні ефекти, такі як алергічні реакції, розлад шлунка, нудота. Якість продукту. При виборі продукту звертайте увагу на його якість. Вибирайте перевірених виробників, які гарантують чистоту і безпеку продукту. Висновок: інвестиції у ваше здоров'я – це завжди вигідно. Хлорела і спіруліна – це не просто модні добавки, а потужні інструменти для підтримки здоров'я і поліпшення якості життя.
Вони мають унікальні властивості, які можуть допомогти вам детоксикувати організм, зміцнити імунітет, підвищити рівень енергії та покращити загальне самопочуття. Пам'ятайте, що здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Інвестиції у ваше здоров'я – це завжди вигідно. Спробуйте хлорелу та спіруліну, і ви відчуєте різницю. Я особисто переконався в цьому на власному досвіді.